Але місто Хотин, згідно молдавських джерел, згідно російських реляцій, хоча вони так легенько про це згадують, що було, було взято много добра. То ми всі ми розуміємо, що під цією фразою мається. Тобто місто було нещадно пограбовано. Фактично, Яків Маркович обурюється, що спочатку пустили російських, російські полки в місто, а козацький полк його не пустили безпосередньо в місто. Так? І місто Хотин фактично було розграбовано.
І вже з Хотина російські війська рушили походом на Яси, тодішню столицю Молдавської держави. От, теж на шляху своєму вони захопили різні населені пункти. От, і, в принципі, навіть командуючий російською армією фельдмаршал Мініх, він почав планувати активні бойові дії на, в Подунав'ї, які мали вже відбутися ближче, скоріше всього, на наступний рік. Але там ситуація дещо змінилася під впливом того, що е, союзники Росії, австрійці, зазнали поразки. Зазнали страшної поразки під Белградом. От, ну, це мотивувалося тим, що Османська імперія дещо розглядала театр бойових дій під час цієї війни по-іншому, ніж це розглядали в Росії. Зокрема, Молдавія для них все-таки був другорядний театр бойових дій. Основний театр бойових дій це, безумовно, був Дунай. І відвоювання у австрійців, в першу чергу, стратегічно важливої фортеці Белград. Ну і там вони повністю зосередили всі свої основні сили, і австрійці, не отримавши необхідної підтримки вчасної зі сторони Росії, все-таки зазнали там дуже такої болючої поразки, були досить великі втрати от, в австрійській армії. І австрійці пішли, не питаючись вже у росіян, на сепаратні переговори з турками.